Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий скотік зі Швейцарії. Лялечка, як новенький, шино з конвеєра. Рама емочка алюмінієва, 17 дюймів на 1,60 м, там до 1,70 м. Вилучка рукшок повітряна, добротна, дуже прикольно амортизує, дуже м'яка. Колеса 26, усилені вода, пістоновані на системі Deore LX, яка розрахована на 50 тисяч км. 9 на 3, 27 передач. Шатун облегшений, бачите, з такою кареточкою Deore XT, тут дуже хороший, дуже дорогенький. Розбірний, можна замінити любу зірочку. Є два кріплення на водичку. Добротне шкіряне сідло скотовське, гідравлічні тормоза і монетки фірми Shimano SLX. Дивіться, на якому він фулі. Це дискові гальма гідравлічні, резина швальба, ще дуже доброму стані резина. Велосипедик як новий. Дивіться, по рамі. Та сторона рама. Все як нов'юсеньке. Є така блокада. Вилучку блокувати на рулю прямо. Отут, бачите? Раз, чик, і вилку заблокували. Прямо на рулю. Все дуже в гарному стані. Когось буде цікавити така лялечка, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або TikTok Ігор Бжик і Instagram Ігор Бжик.